Всім всім привіт, друзі, з вами знову я, Захар. І сьогодні ми будемо грати в Сталкера. Чисте небо. У минулій серії я вам показав, як о, пройти Сталкер через болото, показав інвентар, що треба це иметь. Короче, я вам все показав, як це делать. Короче, погнали дальше. Гулять у Сталкер. Короче, погнали дальше тащить Сталкер. І дивіться, я хотів би піти на кордон, но є одне велике но. Там е, на кордоні погано. Тому що там е, будуть з пулемета, типа, <clears throat> отож все показувати. Так що, короче. Тьфу ти, на кордоні все будуть показувати. На кордоні все і все, і всіх будуть вбивати даже без останнього желання. Типа, толку на кордон йти немає. От коли я буду вже сильний, можна буде туди і піти. Ну, зараз треба виконувати завдання. А куди мене вийде? Кудись туди? А, то есть я ще йду не в рідний край. Понятно. Може, тайника, конечно, піти забрать. Ну ладно. Сейчас мы сюда виберемося. І якось підемо туди. Я надіюся, що хоч щось буде за це. І, кстати, так, грубо говоря, скажемо, що сталкера і оце ж все, це ігра хороша, ай, болотом. Кстати, в сталкері Чисте небо нельзя по болотам ходити. Я це знав, но я вам показував, як пройти сталкера з помощью оце ж <clears throat> з помощью болота. Щоб, короче, не по мостам шляться, шукати, а через болото. Оце трупи. <clears throat> Що це тут ділає? І, блін, а у їх нормальних пушок немає. Ви издеваетесь?
Ви издеваетесь? Ну, це такі воєнні в такій крутой броні. І жалко ж ї- з їх оцю броню стягнути не можна. А, це все в мене, я думаю. Ого, його там. <clears throat> Про що вони там балакають? Ну, це пістолет поки що саме лучше оружие, яке в мене є. А, це болото, це болото. <clears throat> В принципі, я показав, як одну місію пройти. Но це не означає, що ми весь сталкер будемо по болотам проходити. Оскільки я поняв, треба срочно десь моя помощь. Стоп. Да, я прибіг там, де наші, в принципі. Так це ж ми тільки що захватували. А нам треба на вишку. Так як на ту вишку попасти? Ну, нам треба глянути шлях. В принципі, який шлях? Ага, отут, е, в принципі. Да, все, понял, як це все делается. <clears throat> Походу, уже на цій зоні. Да, на цій зоні. Десь тут мост. Правильно? На цій же зоні. А, ні, трошки далі пройти треба. Десь тут буде мост. Де там? Да, я вже дуже близько. Ось цей мост. А що це я не туди повернутий? Да, ось. О. Е, двоє на одного не чесно. Ай. Шо? Все. Ще й цель помінялась.
Короче, знаєте, що треба нам сейчас сделать? Тікать! Стоп. Надіюся, що треба тікати сюди. А треба тікати сюди. Сюди треба. Я сейчас лечу просто, если честно, як можу сюди. Точно сюди треба? І вже сюди не треба. Короче, чи туди йти? Чи сюди йти? Та ні, туди піду лучше. Туда. Все, решение дуже быстро прийнято. Чи в мене якось ця штука включилась? Ага. От туди нам треба, правильно? Да. Я лечу з усіх ног туди. Аби просто вспіть, реально, аби просто вспіть. На що, кстати, вспіть, я не понимаю. Ну, короче, аби быстро. Так. Пацаны, вы серьезно? Э, ну, походу, пацики не самі нуби. В принципі, <clears throat> вибачаюся. Довго я думав, так що. <clears throat> І що я надумав? Подбирати оці всі шмотки, які на полу валяються, і з усіма торгуватися. Може, в когось щось буде прикольне. <clears throat> Вдруг в когось буде автомат. Ну, треба глянути, що тут є у їх вообще. Це що? Проводник. Проводник до куди проводить? Ось що. Ну, ти можеш провести. Ага, ну там, в принципі, треба просто так ходити по всім чувакам і їх обкупляти.
Це, напевно, захвачувати теж це все важко було, знаєш. Бо вон тут мутанти валяються. Ось о, бик. От і хто. Чуєш, а це не бандити? Просто якщо це все бандити, я щас тих бандитів кончу всіх. Та ні, це не бандити. Просто бандитів, якщо б чесно, я побив. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. Запись. Тушись!